Ну що, всім привіт, молоді організми! Ось і я, GAZDA. Зараз я вам розкажу, про що буде йтись в цьому відеоролику, щоб ви мали поняття. І взагалі дуже багато цікавого вас чекає. Де, слухайте, ви просили прокачка аккаунта. Що вам потрібно зробити? Дивитись уважно відеоролик, тому що якщо ви збираєтесь перемотувати його, ви можете перемотати свою прокачку аккаунта.
Що для цього потрібно?
Думайте самі.
Підписатись на YouTube, TikTok. Друге. Коментар по темі відеоролика, але конструктивний коментар.
І також саме головне, це потрібно зняти креативний відеоролик, креативний, щось придумати цікаве. Цікаве, ви вмієте це робити, ей. Креативний відеоролик, в якому потрібно відмітити мене, і ви повинні в ньому вказати, чому саме ви отримаєте купон на машину Aston Martin. По секрету, приз буде не тільки один, не тільки прокачка, не тільки Aston Martin. Ще є питомець, ще є костюм X, ще є U C. Тому призів буде багато, але тільки нікому. В відеоролику буде історія про двох братів, які грають в PUBG Mobile, з, з якими ми познайомились віртуально в ігрі. І ось настав цей час, коли ми зустрілись вживу з ними. Та вас чекає багато емоцій, багато різного, різної двіжухи. Ну, типу, дуже круто, що ми взагалі зустрілись в цьому житті. І взагалі дуже круто, що я зустрічаюсь з кожним з вас. Блін, люди, не, не бійтесь знайом, знайомств. Нові знайомства можуть змінити ваше життя кардинально. Блін, хвилююсь. Емоції переповнюють, бляха-муха. Порахуйте, скільки я потратив у це, щоб прокачати її. І будете знати, вообще, чи вам треба донати туди, чи ні. Ну, дорого, дорого стає, господи ти мій. Далі вас чекає звернення до ваших батьків, чому саме вам, юні пабгери, потрібно не жаліти тих там десять доларів раз в два місяці в сезон і купити то Р П. Я хочу розказати вашим батькам, що це більш ніж ігра, і взагалі, що воно собою представляє, і чому я так думаю. Те, що в кожному відеоролику я хочу, не хочу, а буду вставляти одну-дві особи з вас. Неважливо, чи ми знайомі, чи ми фоткали, чи знімали відео. Я можу стягнути відео у вас з TikTok, з INSTAGRAM, з YOUTUBE, зівсюди. І ви будете мені допомагати в кожному відеоролику. Сьогоднішнім моїм ельфом, допомічником, трошки помилився, ну нічого. Моїм помічником ельфом буде сьогодні мій кум Іван. Куме, велике тобі дякую за те, що ти мені допоміг. Я хочу розказати про кожного з вас так, як я відчуваю. Ну, не, не соромтесь підійти, сфоткати, я теж того хочу. Ну просто, ну що, мені...
І останнє. В цьому відеоролику на початку буде вкладено відео, яке скинув мені мій підписник. Він потратив дуже багато часу, щоб знайти весь цей матеріал, змонтувати, наложити звук. І взагалі, щоб воно потрапило до мене, щоб я його побачив. Велике тобі дякую, чесно, це дуже, це заслуговує взагалі на повагу. І я впевнений, що ми з тобою познайомимося особисто. Хорошо, готуємось, буде цікаво, весело і погнали!
Це неможливо було не вставити. Гарного настрою, розпочинаємо, молоді організми.
Всі говорили, що в тебе нічого не вийде.
Що?
Олего, не сміши, казали йому.
Треба в друзях бути сімдесят дві години вже.
Машину подаруєш?
Машину, файний хлопець. Ну звісно, не забудьте поділитись з друзями, що проходить прокачка аккаунта. Саме так, як ви і хотіли. Погнали далі.
Єбать, охує!
Музична пауза не від Бекхема, від мого кума.
Papa Pedro, lepiej uważaj z moją królewną. Papa Pedro, zrobi ci krzywdę, to zobaczysz piekło. Papa Pedro, Słyszę, jak idzie, oznacza to jedno.
Куме, треба трошки охолонути після такої музичної паузи.
Надо зробити вирізати ними.
Поїхали.
Ну що ви, молоді організми?
Хе, чому роззявили рота, молоді організми? Ось він я, GAZDA, все нормально. Сьогодні качаємо мою М-ку до восьмого уровня, але це не дуже важливо. Важлива та історія, яку ви сьогодні почуєте. Яка саме? Запитаєте мене. Дивіться далі.
Але з мрією і вірою в себе він всім довів, хто такий GAZDA.
Так, стоп, саме тут потрібно вкласти козирну пісню мого кума. Поїхали.
Papa Pedro, lepiej uważaj z moją królewną.
Це всього лиш логотип, а ось і я.
Дуже круто, просто мечта. Дуже круто, просто мечта вообще.
Емоції просто зашкалюють.
Ну що, а ми сідаємо в машину, заводимо, беремо фотокамери, вмощуємо зручненько, беремо щось смачненьке, налаштовуємось, мало не забув. Смачного! Ну і розпочинаємо. А вас вітає GAZDA Family. Ну і мало не забув, я хотів сказати, що я вас ціную кожного. По-польськи це буде доценям. Куме, допоможи, будь ласка, ти ж мій кум.
Docenia to wszystko, docenia to wszystko.
Ні, ну вміє мій кум дати, ні, жару. Ну, я вже майже докачав, але закінчились матеріали, я йду фармити матеріали. Буде внизу в відео, як я їх крутив. А ви далі подивіться на хлопців емоції, познайомтесь з ними і кайфаніть так, як і я.
Дякую.
Зараз вас чекає історія, як хлопці мене знайшли і як взагалі все відбувалося. Гарного перегляду. Блін, кайф. У мене до сих пір емоції.
Давайте, може, тут вже світимо.
Знаємо?
України милітар, я вам писав насчет газу. Це я.
Як ви дізнались, де GAZDA знаходиться?
Ми були в центрі Варшави, поїхали гуляти, і я просто виклав сторіс і відмітив GAZDA. І він написав: ми зараз будемо тут.
Ось бачите, все простіше, ніж вам здається. Просто всьому свій час, пам'ятайте.
Як справи, хлопці, розказуйте. Давайте будемо знайомитись. Мене звати GAZDA Олег.
Денис.
Дениско, дуже приємно.
Коля.
Микола, молодці.
Шановні батьки, не жалійте тих десять доларів для своєї дитини. Подивіться на ці емоції. Саме там ми познайомились з ними. Саме там, саме звідти йдуть ці емоції. Не жалійте, будь ласка, тих декілька. Це не мільйони. Добре, а ми пішли полегеньки до машини, гуляли по торговому центру і зустріли підписника, який захотів сфоткатись. Ось декілька фоток. Ой, почекайте, бо вже й матеріали є. Добре, докачую і продовжуємо з вами історію. Ось ці декілька фото з того прекрасного дня. Мало не забув, хотів дуже сильно вам це сказати. Ніколи не соромтесь знайомитись з іншими людьми. Саме якась людина може змінити ваше життя. Нові знайомства – це заряд можливостей, щоб пізнати щось нове та отримати цінні уроки життя. Блін, які щирі фотографії у Дениска вийшли. Ой, навіть вуйко GAZDA потрапив у кадр. Блін, походу я вже нафармив тих матеріалів, докачав я свою емку. Просто подивіться на емоції. Я так кайфую від них. Блін, вони залишать відпечаток в моєму житті, напевно, так як і у хлопців назавжди. Фу, треба перевести дух. Куме, допоможи, будь ласка.
Papa Pedro, zrobi ci krzywdę, to zobaczysz piekło. Papa Pedro.
Такого кума мати – це одна гордість. Ну що, докачав я ту емку. Я просто не можу вам передати тих емоцій, які я зараз відчуваю. Куме, допоможи.
Papa Pedro. Słyszę, jak idzie, oznacza to jedno.
Отож, молоді організми, як би воно не звучало, але настав час зробити підсумки цього відеоролика. Отож, я провів особисто я дуже круто час. Подивіться на пацанів. Блін, мені здається, що вони так само кайфанули, як і я. Блін, важко коментувати ці відеоролики, наложувати цей звук, тому що я переживаю стільки емоцій. Так якби ми були поруч з вами, як от перший раз, чесно. Тому кожному з вас я бажаю, щоб ви ніколи не боялись діяти, ставити нові цілі, мріяти про щось більше, вірте в себе, вірте в свої здібності. Саме віра допоможе вам стати таким, як ви хочете. І пам'ятайте про те, що важливо бути вірним самому собі, чесно, це найголовніше. От, молоді організми, пам'ятайте про те, що Вуйко GAZDA вас цінує кожного. І про кожного, з ким я зустрівся, я можу розказувати роками. Знаю плечі і до встречі. З вами був GAZDA. Ладно, так уж і бить. Куме, заспівай їм на кінець.
Bez ceregieli.
Czy ty chcesz się z nią ożenić? Tak, chcę! Czarny po księdza. Papa Pedro, Lepiej uważaj z moją królewną. Papa Pedro.